Четвертий рік поспіль Нікополь знаходиться під атаками окупантів. За цей час у місті пошкоджено сотні житлових будинків, а прибережні райони практично розбиті. Під ударами опиняються не лише люди, а й їхні домашні улюбленці. Наприкінці вересня снаряд влучив у двір будинку в прибережному районі. Від прямого удару дах оселі зруйновано, а серед постраждалих опинився пес на ім'я Рем.
Несли оце його будочка, да? Заєчка.
На допомогу тварині одразу прийшла засновниця притулку «Шанс на життя» Олена Вошун.
Ну, ти миленький такий, да? Торчить кость, аби тільки лапи, аби внутрі все добре. Як тебе звати, синок? Ремочка. Ремочка. Щас, синуля, щас поїдемо в клініку. Ну, був він в дворі, в своїй будочці, але спіймав дуже великий уламок в область колінного суглобу. Задня, ну, задня лапка пошкоджена. І е, втратив багато крові, звісно. І ми його одразу відвезли в панду. Я розумію, що люди, в яких прилетіло зараз в будинок, їм треба хоча б закрити дах, хоча б закрити вікна, на дворі не літочко вже далеко, і їм просто ну, ні, ні морально, ні матеріально немає змоги займатися собакою. Тому таких собак я, я забираю, намагаюся допомогти.
Обстежували пораненого собаку у Дніпрі. Після рентгену стало зрозуміло, що лапу не зберегти і ампутація неминуча. Після проведення операції Рем відновлюється у притулку. На лікування збирали донати від небайдужих нікопольців.
Люди дуже відгукнулися, я дуже вдячна їм. Нам операція обійшлась, ну, без маленького там тринадцять тисяч гривень. Нам зробили дуже велику скидку в клініці, тому що вони розуміють, що це такі ситуації, ну, на яких не можна заробляти гроші. З мене, нас лікарі, нас, з нас взяли гроші тільки за матеріали, за роботу персоналу обслуговуючого. Лікар нічого не заробив на цьому, ніяких коштів. Ну, бо це людина, яка теж розуміє, що відбувається в Нікополі і як це все, як нам це все важко пережити.
Наразі Рем почуває себе добре та поступово звикає до життя на трьох лапах, а його господарі чекають на улюбленця у своєму пошкодженому будинку.
Через двір верхній пере витягнути ті це якесь із-під йорта маленький колюсі.
У Нікополі люди й тварини розділяють спільну біду війни, але разом знаходять сили вистояти.
Кожен день привозю. Як з ними бути?
Якщо поранений собака, його рятують, якщо зруйнований дім, його відбудовують.
Як вони остануться? Я не товщина, розмір.
Так, крок за кроком нікопольці тримаються за життя і задіють усі сили, аби зберегти найдорожче – один одного.